Вітаю всіх! А сьогодні на попередньому огляді Victron Energy модель Phoenix Inverter Compact 1600 12 вольтовий. І цей Фенікс трошки, скажімо так, заболів, захворів. І не знаю, чи перетвориться він на нового Фенікса, як в Гаррі Поттері він там повинен у спалаху там, спалахнути і згоріти, і народити новий. Але цей просто ще в спалахуйку не перетворився. Що ж у ньому? Давайте подивимось. Чесно кажучи, інвертор за штуку баксів, чи навіть там 1100, ну, повинен був якось вразити усередині. Я не скажу, що погано зроблено. Там мідний трансформатор бачимо, плата залита лаком, мікросхеми. Ну, старі мікросхеми, але це, мабуть, десь 9-го року, судячи по наклейках, по ось маркуванню, хто знає, скажіть. Але ось таке дивне поєднання, скажімо, ціни і незрозумілої такої компоновки. Ось ця плата, оце тільки права сторона, це частина інвертора, а там є ще ліва всередині, ось радіатор, бачите? І вона отак заломана на 90 градусів, там перемичечки так зроблені, все це запаяно. Раді чого це робилось? Щоб зробити компакт, ну, дурість, вважаю, не підлізти, не залізти. І це явно не штукарь баксів. За що ж тоді? За те, що він там у морський реєстр доданий, але IP21, тобто буде тільки у каюті знаходитись, ніяких солоних бриз, ніякої там вологи. Ну, лаком покрито, щоб доступу не було. Єдине, що я там ще подивився, може робити там до мінус 40, непогано дуже, бо це ж елементна база також повинна бути розрахована. Що ще? Працює у паралель, моніторинг, там софтіна до нього під'єднана. Ну, у цьому разі, мабуть, більш софт коштує гроші, тому що залізо, ну, явно не виглядає на штуку баксів. І брати три інвертора, щоб паралелити, отримати там 3-4 кВт за 3000 баксів зараз у 24-му році, ну, це я вважаю дурість. Краще взяти якусь там Дея, ну, це буде там огонь. І ще й акумулятори, і ще й грошей залишиться. Давайте ж таки покажу, що з ним трапилось. Зараз поки що він на діагностиці, але просто цікаво показати, що з Віктроном. Ось, бачите, як він включився з таким звуком, як щось коротить трошки ще раз. Почули, так? І хазяїн сказав, що трошки більше навантаження, ніж 300 Вт лампочка, і він починає дуріти. Ну, давайте включимо кіловат.
Чуєте? Тобто спрацював вентилятор, запустився і пішов у захист. Тож будемо далі розбирати, бо це чудо потрібно таки розібрати і подивитися, що ж там в нього не гаразд. Я думаю, відремонтуємо, буде друга частина. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Все буде добре. Пока-пока.